Олександрівський район соціально та економічно розвинений. Тут потужний ресурсний потенціал. Територія багата на чорноземи, тому переважно аграрна, є й ліси. Утворено район у 1923 році. Олександрівщина – північні ворота Кіровоградської області, розташована на межі лісостепу й степу на площі 1160 квадратних кілометрів. Територія району поділена на 3 селищні та 20 сільських рад. До її складу входять 53 населені пункти. Тут проживає більш ніж 30 тисяч жителів.
Особливості в тім, що в нас значна частина площі займають лісові масиви. Тому Олександрівський і Знам'янський район, сусідні, це найбільш заліснені райони Кіровоградської області. Тому, крім вже звичного аграрного блоку, ми маємо запаси лісу і, відповідно, все, що пов'язано з його вирощуванням та переробкою. Тому ми маємо два підприємства лісової галузі, це державне лісове господарство, а також комунальне лісове господарство. Загалом маємо більше 20 тисяч гектарів лісу на території району. Задіяно, скажімо, десь близько 100 людей в цій галузі на робочих місцях.
Авксентьєв Валерій Володимирович народився 10 грудня 1959 року в селі Копанки Маловисківського району. Закінчив Кіровоградський державний педагогічний інститут імені Олександра Пушкіна, Кіровоградський державний технічний університет та Національну академію державного управління при президентові України. З 2003 по 2005 рік голова Новомиргородської районної державної адміністрації. До призначення на посаду голови Олександрівської районної державної адміністрації виконавчий директор ТОВ «Чангон». З квітня 2010 року голова Олександрівської районної державної адміністрації.
Хороший Держлісгосп взагалі серйозне підприємство, яке є одним із бюджетотворюючих підприємств. Підприємство, яке займає завжди лідируючі позиції серед державних лісових підприємств в області і має свої хороші традиції, напрацювання і працює не тільки на вирощування і збереження лісових масивів, а також на переробки Переробці лісової сировини.
Район багатий на мінерально-сировинні ресурси. У Бовтиській западині розташоване найбільше в Україні родовище горючих сланців із запасами сировини близько 4 мільярдів тонн. На Олександрівщині виявлено поклади бурого вугілля, родовища піску, білої глини, граніту. В районі розвинуто залізничний, автомобільний і трубопровідний транспорт. З 1876 року працює залізнична станція Фундукліївка. Територією району проходять відрізки доріг державного значення, магістральної автомобільної дороги Київ-Луганськ-Ізварино та регіональної автомобільної дороги Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв.
Краще олександрівських дорожників в області немає. То всі, хто приїжджає, вони зразу відмічають, коли в'їжджають в Кіровоградську область, що якість доріг в Кіровоградській області порівняно з тими територіями, якими вони проїжджають, поки до нас добираються, значно краще. І завжди приводять приклади з минулого, коли Кіровоградська область була однією з тих областей, де були найгірші дороги в Україні.
Територією району проходить ділянка магістрального газопроводу «Союз», яким подається природний газ з Росії до країн Європи.
Газокомпресорна станція у нас на території району, яка працює. Є серйозне підприємство на рівні України «Укртрансгаз». Один із його підрозділів «Черкаси Трансгаз», а один із його підрозділів – це наша Олександрівська газокомпресорна станція, яка працює, вірніше, обслуговує більше 1000 кілометрів газопроводів. Це ті газопроводи, які йдуть, з якими йде газ за межі України. Тобто серйозне підприємство, на якому працює близько 400 чоловік, ну, взагалі на всіх дільницях. От. І з них, з Олександрівки, там працює порядка 200 чоловік. Тобто хороше, потужне підприємство із досить високим рівнем заробітної плати. Ну, відповідно, відрахуваннями до бюджету від цієї заробітної плати.
В Олександрівському районі 104 великих, середніх та малих підприємства. Вони виробляють товари народного споживання – хліб, цукор, крупи, борошно та промислового значення – асфальтобетон, меблі, вирощують декоративні зелені насадження.
Ще нові підприємства, які відкрилися у нас в минулому році, це дочірнє підприємства компанії «Інтерресурсів», які переробляють якраз сировину лісової галузі і виробляють альтернативні види палива, це паливну щепу. На цій паливній щепі зараз опалюється в Кіровограді онкодиспансер, а також, по-моєму, психоневрологічний диспансер, який зайшов. І зараз ми завершуємо в себе реконструкцію котельні в центральній районній лікарні в Олександрівці і переводимо її також на альтернативний вид опалення. Таким чином ми десь відходимо від дорогого газу і спираємось на ту сировину, яка в нас тут на місці виробляється.
Деревообробкою та виготовленням щепи в Олександрівському районі займається підприємство «Інтерресурси». Продукцію постачають кільком медичним закладам Кіровограда. Цьогоріч планують забезпечити теплом ще кілька соціальних об'єктів.
Не встановлювалося, той рік оттопили, не встановлювалося навіть 30-32 градуси морозу, не встановлювалося.
Ну, серед найбільш таких значущих підприємств хотілося б виділити другий імені Петровського цукровий завод в Олександрівці, який відновив свою роботу минулого року і в цьому році продовжує працювати, знову розпочав сезон цукроваріння і зараз досить активно і впевнено працює. В активний сезон це близько 600 робочих місць.
Історія Олександрівського цукрового заводу налічує більше 120 років. Підприємство було флагманом цукрового виробництва Радянського Союзу. Працювало цілий рік без зупинок. Та потім виробництво занепало. Після чотирирічного простою в минулому році завод нарешті запрацював.
До моменту, поки не став губернатором Ларін Сергій Миколайович і не конкретно не задав питання, чому є таке потужне підприємство в області і чому воно не працює. Після декількох перемовин з власниками з Російської Федерації у 2011 году після простою було відновлено роботу заводу.
Тепер працюють сезонно, починають у жовтні, у грудні закінчують. Задіяні 4 зміни – це близько 600 робітників. Щоб уникнути перебоїв у роботі, потрібно не менше 150 тонн буряка. Для цього використовують сировину агрофірми «Ясенівська».
В прошлому році завод виробив 21 тисячу сировини, тобто цукрового сахару піску. В цьому році ми плануємо десь одержати в пределах 16-18 тисяч. Середня заробітна плата, буквально сьогодні <laughs> обсуждали, то якщо брати працівників від 3 до 5 розряду, якщо брати працівників по 4 розряду, в середньому десь 3900.
Підприємство постійно розвивають, розповідає керівник.
Замінили автоматику, реконструювали центрофуги, так, збільшили вихід. Працюємо над зменшенням витрат газу.
Міністерство аграрної політики та продовольства спільно з виробниками цукру працює над розширенням зовнішніх ринків для реалізації вітчизняного цукру. Найбільш перспективними залишаються ринки країн Африки та Азії. Українські цукровари практично завершили сезон, переробивши 17 мільйонів тонн цукрового буряка та виробивши більше 2 мільйонів тонн цукру.
Загалом у 2012 році вітчизняні аграрії направили на цукрові заводи 17 мільйонів тонн солодкого кореня. І вироблені обсяги повністю забезпечують внутрішню потребу у цукрі, яка в середньому становить 1,8 мільйона тонн. Таким чином, українські споживачі повністю забезпечені цукром вітчизняного виробництва.
Наразі Мінаграрполітики також звернувся до Міністерства закордонних справ щодо активізації пошуку нових зовнішніх ринків збуту для українського бурякового цукру. А це Нова Осота. Тут працює модульний молокозавод «Молокон» СТОВ «Агрофірма Ясенівська». Підприємство з переробки молока збудовано у рамках обласної програми «Молоко Кіровоградщини» на виконання державного завдання спорудження молокопереробних заводів. Олександрівський район першим в області збудував і ввів в експлуатацію таке підприємство. На будівництво заводу витратили 7 мільйонів гривень. Майже 5 мільйонів виділила держава, решта – власні кошти. Підприємство утримує 30 робочих місць. Завод виробляє 4 тонни готової продукції на добу. Проблем із сировиною не буде, використовують молоко зі свого господарства. В його якості впевнені, проте й перевіряти не забувають. Придбати продукцію можна в мережі соціальних магазинів, а з часом збираються вийти і на всеукраїнський ринок.
Молоко в пакетах, молоко в стаканах, сметана, молоко в бутилках. Сметана у пакеті і в стаканах, кефір, ну і масло.
Олександрівщина також район аграрний. Тут знаходиться 48 сільськогосподарських підприємств та 53 малі фермерських господарства. Це господарство Ясенівське. Звідси молоко надходить до молокозаводу. Сергій Розгуляєв працює тут вже 13 років. Розповідає, починали з 20 голів скота. Тепер тут 5 ферм та 640 тварин. Вирощують корів, свиней, планують розширятися та розводити коней. Хочуть зробити господарство племінним. Зараз на фермі працює 35 чоловік. Вони випасають тварин та підвозять харчі.
Привезли ми 25 телиць чорнорябих породистих. І потім почали корови приводити телят нам і почали скуповувати молодняк у населення і закуповувати у фірмах других. Співпрацювали з Цвітною, ми теж закупляли там скоту їх. І довели від 20 голов скота практично до 640 зараз на даний момент.
Самі розширяються, але й іншим допомагати не забувають. Господарство соціально відповідальне, дбає про розвиток місцевої інфраструктури.
Помагаємо і школам допомагаємо, і ось клуб ми відстроїли в селі Ясиновому, благодаря нашому директору. І ведемо реконструкцію, замінили вікна, там, зробили площадки, тротуари, ви можете під'їхати, там зробити деяку зйомку. Ну, ще не завершили, тому що погодні умови не дали. Ну, в селі Івангороді допомогли перекрити школу там і облагоражували там вокруг школи. Кладбище окультурили в Івангороді, да. Обгородили повністю забором. Ну, по можливості допомагаємо і Михайлівській школі, як можемо.
Селянсько-фермерське господарство «Дєдов» орендує земельні паї у селян, а це 1300 осіб суто Олександрівського району. Добре налагоджений процес – запорука успіху господарства.
Ми не є суто сільхозвиробниками, а також ми є, скажімо, приймальним пунктом. Або якщо це, скажімо, хлібоприймальне підприємство, то ми просто являємося не хлібоприймальним підприємством, а підприємством, яке приймає, доробляє, доочищає і значить, очищує, осушує зерно сільськогосподарських культур. Ми працюємо з товаровиробниками нашого району, сусіднього Кам'янського району, привозять нам, скажімо, зерно на очищення, зберігання і сушіння Чигиринський район. Тому ми є елеватор, ми сертифікований елеватор, і ми працюємо в цьому напрямку.
Поруч зі старими відреставрованими приміщеннями збудували два сучасні зерносховища на 2000 тонн кожне. А вже з березня 2012-го почали будувати два сховища, розраховані на 15 тисяч тонн кожне.
Це вже ємкість на сьогоднішній день робоча. 2 неділі назад вона почала приймати перві тони зерна, і на сьогоднішній день вже 9 тисяч тонн кукурузи ми в ній маємо.
Друга ємність на час нашого візиту знаходилась в стадії монтажу. Найскладніші роботи бетонні вже були завершені. До того ж, інфраструктура, необхідна для нормального функціонування елеватору, в повній бойовій готовності.
Там є у нас залізничні колії. Тут була одна залізнична колія, в цьому ж році все-таки було підведено ще одну залізничну колію. І построєні, скажімо, зведені бункера для загрузки вагонів. Автоматично зерно подається на очистку, з очистки йде на бункера. Кожен бункер має загрузити зразу автоматично за 12 хвилин один вагон-хопер, такий на 65 тонн.
Тож, доводячи власне зерно до потрібної кондиції на власному обладнанні, селянсько-фермерське господарство «Дєдов» ще й має можливість обслуговувати інші господарства як Олександрівського, так і сусідніх районів.
Держсільгоспінспекція визначила основні пріоритети на 2013 рік. Один з основних напрямків роботи – запровадження європейської моделі контролю за безпечністю та якістю продукції сільського господарства, повідомив голова Державної інспекції сільського господарства Микола Вашешніков. Також серед основних напрямків роботи Держсільгоспінспекції в цьому році стане запровадження добровільного декларування сівозмін та ефективного використання земель суб'єктами господарювання, посилення контролю за несанкціонованим видобутком корисних копалин та законодавче спрощення процедури сертифікації якості зерна. Важливим напрямком роботи у поточному році стане додаткове оснащення існуючих лабораторій з визначення якості зерна до укомплектування лабораторій з аналізу вина, цукру, овочів.
Окрім того, велику увагу буде приділено впровадженню ведення реєстрації сертифікатів відповідності послуг зі зберігання зерна та продуктів його переробки, реєстру сертифікатів якості та автоматизованої системи обліку порушень вимог земельного законодавства та сівозмін. На схилах Бондарівського ставка в живописному селі Розумівка відбулось цього року обласне фольклорне свято «Невичерпні джерела». Проходив фестиваль під гаслом «Ой, Троїця зелен свято». Сцену тут встановили біля 300-літнього дуба, і це не випадково. Місцеві вважають, що саме він надихнув Олександра Пушкіна на написання свого знаменитого вірша. З усієї області з'їхались аматорські фольклорні колективи в Розумівку, разом близько 30. У програмі кожного старовинні традиційні обряди, свята Трійці та автентичні народні пісні.
В цій прекрасній оазі Олександрівщини, ви бачите, дуже багато людей зібралося. Це кращі фольклорні колективи області. Наше свято так і називається «Невичерпні джерела». А джерелом невичерпних джерел це, звичайно, була наша українська душа, яка створила це свято. Ідея належала нашому керівникові. Це десь в кінці 70-х років бере початок це свято. Воно проводиться раз на 2 роки. І, звичайно, що це поєднуюча така сила. Тому що ми дуже багато говоримо про те, що пісня об'єднує, пісня от нас надихає на якісь там подвиги ратні і так далі. А я скажу набагато простіше. Пісня – це от те живильне джерело дійсно, яке нас живить. Ви дивіться, з якою любов'ю люди приїхали з кожного району, з кожного міста нашої області. І дійсно такі свята, вони дійсно надихають і об'єднують. Сьогодні прозвучать кращі пісні наші українські. Ми побачимо обрядові такі дійства. І взагалі це свято, яке має проходити, ми його завжди проводимо на Трійцю. І воно проходить завжди на природі. Мені здається, за всі роки, скільки я живу і працюю в культурі, це вперше найкрасивіше місце проведення. Ось там за моєю спиною просто краса. Це наша надія, це наша, ви знаєте, люди, які зберігачі нашої культури, наших пісень. Мені здається, що до цього додати тільки можна стояти і дихати цим повітрям, милуватися цією землею, насолоджуватися співом і думати про те, що які ми щасливі, що ми живемо на Україні.
Українські народні пісні учасники виконували акапельно або під живий музичний супровід.
Ось народно-фольклорний колектив «Кумоньки». Приїхали сюди за джамки. У складі 21 співачка. У фестивалі «Невичерпні джерела» колектив бере участь вже понад 20 років, розповідає художній керівник. В репертуарі близько 400 пісень, всі вони тематичні та обрядові.
Це особливе свято. Через те, що ми тут бачимо всі колективи, зустрічаємося. Ми ділимося своїми піснями, слухаємо, як вони виконують пісні українські, даруємо їм свої пісні українські.
Недалеко від сцени виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва з Олександрівського району. Тут і рушники, і вишиті ікони, і сучасні вироби хендмейд від юних рукодільників.
Я їх робила максимум місяць. Роботи називаються фіалки, і кофейне дерево, і орхідея, і лілія, можна сказати, в бутилки.
Народне гуляння зібрало кількасот гостей з усієї області. Глядачі відпочивали по обидва боки ставка. Зацікавило свято фольклору і молодь.
Так, подобається. Ну, тут все людей багато, у нас це, як сказати, це поважно, те, що нас, ну, мені подобається тут. Тут концерти гарні, виступають артисти народні.
Свято подобається, гарна організація. Звичайно, приємно подивитися на людей з других районів, які представляють тут своє вміння. От. Прекрасна виставка для найменшої онучки, купили там вироб мистецтва народного, який зараз вже рідкість. У нас в сім'ї ці традиції підтримуються народні. І свята святкуємо, такі як сьогоднішня Трійця Зелене. От, і Івана Купала, там Різдво. Тому молодь нічим від старшого покоління, я думаю, не відрізняється. Ці традиції рано чи пізно повернуться.
Гуляли в Розумівці увесь день. Тепер місцеві посадовці задумуються про започаткування в районі щорічного фестивалю.
Розумівка взагалі вже давно заслужила, аби тут був хороший фестиваль фольклорний, маючи такі історичні коріння. І в цілому Олександрівщина Весь район такий. Але Розумівка особливо, це свого роду перлина не тільки Олександрівського району, а й Кіровоградської області. Тому у нас виникло таке бажання. Воно, я думаю, що це бажання було у багатьох людей, але реалізація його дещо вона відставала від цього бажання. І ми спланували собі, що ми зробимо тут традиційний фестиваль, який буде проходити щорічно. В цьому році це невичерпні джерела, наступного року це можуть бути інші якісь фестивалі, але в будь-якому випадку ми обов'язково будемо популяризувати Олександрівщину, Розумівку і обов'язково будемо все робити для того, щоб імідж району піднімався якнаймога вище, щоб про нього чули, щоб про нього знали, щоб сюди приїжджали люди обов'язково, відпочивали, святкували, а ми завжди будемо раді бачити і зустрічати тут всіх гостей.
Господарю з нового покою, винеси кущу, хоч по золотому, винеси кущу, хоч по золотому. Вийди, господарю, з нового покою, винеси кущу, хоч по золотому, винеси кущу, хоч по золотому.